До вашої уваги продається магазин в селі Угринів, як бути точнішим, Верхній Угринів. Магазин знаходиться в центрі села. Як бачимо, є школа. Далі по вулиці є садочок. Магазин розділений на дві частини. Одна із частин. Заходимо в тамбур. Є лічильник на електрику. Є велике приміщення з великими панорамними вікнами. Дуже світле приміщення. Також є друга половина на магазину. Трішки менша за площею частина від попередньої. Також є підсобне приміщення по всій довжині, не розділене, по всій довжині магазину. Вірніше, можна розбити цю стінку, і воно буде через усю частину. Земельна ділянка під магазином знаходиться в оренді. Велика площа. Земельна ділянка закінчується от по цю стіну цієї металоконструкції. Розміщення магазину дуже гарне, воно знаходиться в центрі, напроти школи. Тому, кому цікаво, звертайтеся за додатковою інформацією в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який прикріплений нижче в описі.